Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас вітати. Підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою і біжимо працювати. Ми знов без світла, без світла по багату. Ну і що будемо сьогодні планувати? Потрібно би це виконати. В проміжок, коли світло включиться, обов'язково потрібно буде зробити комбікорм для наших свиноматок, для поросяток, що відлучені, стартовий комбікорм учора виготовив якраз от в той проміжок, коли світло було, займалися безпосередньо управочкою свинок і заодно готували комбікорм. В принципі, зараз це дуже і дуже комфортно. В той момент, коли обслуговуємо свинок, єдине, що доводиться робити, це контролювати ту кількість зерна, яке намелюється, ну і, можна так сказати, перекидати заборний патрубок із купи на в темряві, але це нам не завадило прийняти вчора опорос у нашої дівчинки.
Також
Ну і знову ж таки повертаємося до питання мух. Дуже сильно піднялася загальна температура, доводиться відкривати двері. Ну і буквально 2-3 дні постояв наш свинарник із відкритими дверима, щоб було краще провітрювання приміщення. Ну і якраз от краща циркуляція повітря. Ну, як ви бачите, мух знову стало досить таки чималенько. Коли закриваю повністю двері і проводжу оці от профілактичні дії у виді протравки і установки клейкої стрічки, буквально 2-3 дні і мух мінімальний, можна так сказати, мінімум. Товариство, ще одне важливе питання, яке би хотілося разом з вами проговорити. Пишіть ви свої рецепти і своє бачення того, як боротися із агресією свиноматок під час родового процесу і після родового процесу, тому що безпосередньо от крайній період, напевно, 2 чи 3 підписники і підписниці зверталися до мене за цим от питанням, як саме і за допомогою, можливо, яких препаратів бороти оцю от агресію, щоб свинки не розривали поросяток. Значить, з власного досвіду, що хочеться сказати. В основному агресія і, ну, така велика агресія спостерігається у первісток, тому що, ну, будь-який родовий процес – це складний процес, ну і больові пороки у свиноматок первісток дуже-дуже високі. Вони якраз от під час родового процесу дуже часто якби асоціюють оцю от біль, яку переносить їхній організм і їхнє тіло, і за цим от поросятком, яке з'являється на світ, ну і відповідно, можна так сказати, їх організм відповідним чином реагує, нейтралізуючи оце от, можна так сказати, створіння новонароджене. Значить, що в таких випадках оптимально всього працює, який саме комплекс і підхід? Перше, друзі, це Фіксований станок. Знову ж таки, це не реклама, але підхід і якби спосіб облегшити максимально собі життя. Перше, це фіксований станок, який ну, обмежить рухи вашої свиноматки, і якраз от вам буде набагато-набагато комфортніше працювати із цими ж самими новонародженими поросятками. Ну і друге, якщо агресія геть прям така нереальна, що свиноматка рве і даве поросяток, є декілька препаратів, які я використовую у себе на господарстві. Це Айніл і Ацепромал. Значить, Айніл, він більш дороговартісний препарат, але використовуємо його згідно інструкції і десь через 1,5-2 годинки підпускаємо поросяток після того, як ми ввели ін'єкцію. Бажано поросяток від свиноматки забирати, закривати в куточку або ж повністю прибрати їх, щоб, можна так сказати, вона не нервувала і максимально ну, розслаблилась її і центральна нервова система, і, відповідно, ну, відбулася дія препарату. Це знеболюючий препарат і якраз от, можна так сказати, тонізуючий препарат для її нервової системи. Свинка поступово заспокоюється, чухаєте її в область вимені, вона зачасту лягає, ви вертаєтесь і поступово по одному, по двоє, по троє поросяток підпускаєте до свинки. Ну і свинка, в принципі, поступово звикає до них. Ще також схеми, які я проводжу, от, наприклад, коли свинка лежить, я беру поросятко і підношу його до обличчя свинки. Якщо вона кидається головою, намагається його купити, відповідно, ви поросятко забираєте і в перші оці 2, 4, 6 годинок, в залежності від індивідуального випадку, потрібно поступово-поступово підводити поросяток до свиноматки. Те ж саме стосується і ацепромалу, дуже гарний також препарат, використовуєте згідно інструкції. Знову ж таки, скільки колоти, як колоти, куди колоти, внутрішньо м'язево, в область шиї, ну, в іншу частину тіла вам буде доволі важко вколоти вашу свиноматку. Ну і препарат колиться згідно інструкції. У будь-якого препарата є покази до застосування, противопоказання і дозування. Так що читайте, але в цілому це два препарати, які дуже-дуже гарно працюють. Ну а в цілому, знову ж таки, для таких от агресивних свиноматок максимально ідеальний варіант застосування і використання — це фіксований станок, ну і комплекс оцих от препаратів. До речі, друзі, пишіть в коментарях, як саме ви боретесь із агресивними свиноматками. Бажано би, щоб таких свиноматок не було, але в нашому, як то кажуть, свинячому житті буває всякого. Друзі, ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити. Трішечки ми потурбували нашого красунчика.
Значить, питання це також поступало від одної з наших глядачок і підписниць. Пише вона, що у хряка лопнуло копито. Що в цьому випадку робити, друзі? Ну, знову ж таки, з власного досвіду хочу сказати одне. Якщо у робочого хряка, яким ви запліднюєте свиноматок, лопнуло копито, знову ж таки, механічне це пошкодження, тобто ваш хрячок наступив, можливо, на щось і таким чином зняв це копито, або ж просто-напросто тріснуло копито, таке часто також буває через незбалансоване харчування. Ну, знову ж таки, якщо мова йде про робочого хряка, то тут дуже-дуже складно буде вам повернути його до, можна так сказати, робочих кондицій, тому що, ну, зачасту після того, як хряк дуже сильно пошкоджує ратицю, копито, він просто-напросто перестає проводити садки на свиноматок, ну і відповідно потрібно вибраковувати отакого от хряка. Якщо мова йде просто про звичайне відгодівельне поросятко, яке поранило копито, то знову ж таки, ну, в залежності від того, як воно пошкодило оце от копито, але в цілому лікується це доволі швиденько, доволі просто. Єдине, що і за чим ви повинні дбати, бажано пересадити оце от поросятко в окремий станочок. Перше і основне — дбати за ідеальною чистотою у тому станку, в якому знаходиться ваше поросятко, щоб туди ні фекальні, ні калові маси не потрапляли, тому що, відповідно, рана буде пошкоджуватися і загоюватися набагато, набагато гірше. Обробляємо локально зону уражену чимось спреєм, ну і, відповідно, в обов'язковому випадку колемо антибіотик в ідеалі з обезболюючим, знову ж таки, якщо рана і пошкодження критичне. Якщо там ну, не критичне пошкодження, то антибіотику буде більш ніж предостатньо, щоб поросятко нормально заживало і відновлювалось. Але знову ж таки, пишіть своє бачення, свої коментарі внизу під цим відео стосовно того, можливо, ви зіштовхувались із такими от проблемами. Підкажіть людині, яка зіштовхнулася із такою от проблемою, ну, можна так сказати, швидко і ефективно побороти оцю от проблему.
Що?
Працюємо і рухаємось далі, друзі, чого і вам бажаю. Зараз сподіваюся, що з'явиться через годинку-півтори у нас світло. Завантажимо швиденько відео і будемо далі рухатися по робочих процесах. Будемо докопувати картопельку на нашому господарстві. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто не підписався. Доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які займаються і бажають розвиватися в галузі свинарства. Ну і до нових зустрічей.